Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я, тихих ночей та гарних переможних днів. Нехай в домівках ваших буде світло, тепло та газ. Я ж Михайло Дзюба на Эзотариумі. Вітаю вас! А це традиційний, а точніше навіть не традиційний прогноз, бо він буде комбінований. Як на Україну йдуть комбіновані атаки, так буде комбінований прогноз. Він буде не тільки на великих арканах Таро. Сьогодні це герметичне Таро, унікальна колода, яка є лише в єдиному екземплярі. Сьогодні це ще буде додаткові карти лісу кохання. Ну а епіграф ми сьогодні будемо розглядати вівторок, двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Епіграф буде з цієї, як каже Євгеній, легендарної зеленої книжечки. Тело было создано, чтобы подчиняться душе, но ты обрекаешь душу на телесные страдания. Смотри, ты поставил тело выше души. Как мудрый не тяготится своей одеждой, так душа терпеливого не огорчается, когда ее одеяние повреждено. Не позволяй роскоши лишить тебя глаз осмотрительности, и не позволяй изобилию отсечь тебе руки бережливости. Тот, кто слишком много внимания уделяет поверхностной стороне жизни, будет жить в сетованиях на недостаток самого необходимого. Тож, дуже мудрі слова сьогодні випали. І в цілому день цей не такий вже й поганий, бо молодик все ж таки, і число гарне, і це не дуже єдине, що гарний день для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. От для вас цей день може бути не дуже гарним тим, що буде скакати як ваш настрій, так і тиск. Ну, а от якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, сьогодні фартовий день для вас. І я сподіваюся, що карта за днем народження, яка буде в кінці цього прогнозу, це підтвердить, а не спростує. Ну, така ж карта очікує всіх глядачів, і сьогодні на одну карту буде більше, бо коли я огляну коло великими арканами Таро, я маю на увазі зодіакальне коло, і будемо розглядати його, його з Скорпіону, бо саме зараз іде цей знак. Потім я додам ще по одній карті додатковій, це буде карти з оракулу Ліс кохання, дуже цікавий оракул, особливо він стосується відносин. І він просто додасть ще інформації, таким чином карт сьогодні буде не три, як це завжди буває, тобто загальна карта дня Карта за знаком зодіаку і карта за днем народження, а ще додатково буде ще одна карта, тобто кожен глядач отримає чотири інформативні картинки, які я вам, звісно, протрактую. Що ж, пропоную вам налаштуватися на цей вівторок. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта дня на двадцять восьме жовтня. І це сила або приборканий лев. Дуже гарний аркан, і в прямій позиції він означає те, що ви все можете зробити, якщо будете обладати силою волі. От сила волі – це якраз про цю карту, і це дуже гарна карта для воїнів, для військових, які знаходяться напередку. Сьогодні вас очікують стовідсоткові перемоги, і сьогодні ваша сила, вона найпотужніша. Також ця карта пов'язана з чоловічою енергією, з чоловічою потенцією, тому вона гарна саме для чоловіків, у яких є партнерша, у яких є дружина. От ви можете дійсно здивувати свою дівчину або свою дружину. І якщо вам потрібно, щоб сьогодні був захист і вдача, вдягайте або золоті прикраси, або щось жовтого кольору. Розпочинаємо з скорпіонів. Скорпіони, для вас двадцять восьме жовтня – це швидкий день. Вам випав верховний жрець, Тот Гермес, Ієрофант, випав в прямій позиції, тож сьогодні все треба робити швидко. Орієнтуватися сьогодні слід, перш за все, на настрій, на що, що вам підказує ваші почуття. Я не маю на увазі емоції, я маю на увазі те, що в народі називається чуйка. От коли у вас є чуйка, коли ви все робите швидко, то дуже гарний день. Гарний день для того, щоб кудись їхати, підписувати якісь нові договори чи переходити на нову роботу. Далі представники знаку Стрілець. От стрільцям треба буде потихіше і поспокійніше. Вам випав ось такий Шива Бомбалінат. В класичному таро це відлюдник, і Шива дійсно великий відлюдник, і вам сьогодні слід побути більше без людей. Якщо ви будете менше бачити людей, вам буде від цього простіше. Це певні обмеження, які можливі цього дня, тому звертайте на це увагу, не заходьте за ті межі, які не дозволені. Будьте обережні, особливо не їздите в ліфтах, бо зараз вимикають світло, і ви можете просто застрягти на деякий час в такому заточенні. І будьте обережні також, бо ця карта дуже часто вказує на те, що вас можуть взяти під охорону, бо ви зробите щось таке досить негарне, чи у вас буде якийсь кримінал на кармані, і це може статися з вами саме сьогодні, тому будьте обережні. Далі козероги. Перегорнутий імператор. Що ж, сьогодні не той день. Перегорнутий імператор дуже схожий на прямого відлюдника. Він каже про те, що сьогодні треба знати свої межі, треба розуміти, що люди сьогодні вам, на жаль, не допомагають, а лише заважають. Від людей ви можете відчувати певний тиск. Також це стосується законних якихось представників закону, людей у формі. Сьогодні вони також можуть бути для вас небезпечними. Зверніть на це увагу і намагайтеся не перебувати у тих місцях, де великий натовп. Якщо треба, приберіть в оселі, бо перегорнутий відлюдник каже про те, що домовик якимось чином сердиться на вас, і тому у вас немає грошей. Як тільки в вашому, вашій оселі буде чисто, все буде прибрано, ви побачите, що і наступного дня і прийдуть і гроші. Далі водолії. Перегорнуте сонце. Ось так виглядає ця карта в герметичному таро, і це Крішна і Баларама, це предвісники богів, це боги, які випали перегорнута. Бачите, тут я ще намалював ось такі ось монетки. І це каже про те, що сьогодні той день, коли ви втрачаєте ці монетки. Сьогодні заробити якісь великі гроші ви не можете, вам не вистачає суто енергії, не вистачає світла. Зверніть увагу, дивіться на графіки виключення енергії, бо для вас це дуже важливо. Світло для вас це все. Якщо необхідно, то знайдіть світлю, світлу людину, з якою ви сьогодні просто поговорите, і ви таким чином можете наситити насититися отими самими промінчиками сонця, яко, якого вам і не вистачає. Також будьте обережні, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Близнюки. Далі риби. Перегорнутий ось такий янгол або помірність, назва класична цієї карти. На жаль, це відсутність захисту. Захисту у вас немає. Захищайтеся самостійно, не розсіюйте свою увагу. Пам'ятайте, що сьогодні не той день, коли ви можете проявляти свою ініціативу. Навпаки, ініціатива в чужих руках. Також намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Водолій. Далі овни. Перегорнуті сутінки – це непоганий показник. Ви сьогодні на висоті, вас важко надурити. Будь-який обман, який люди говорять, ви його відчуваєте, бо у вас гарно працює інтуїція. Вам сьогодні можуть наснитися навіть якісь пророцькі сни. Якщо ви давно знаходилися в скрутній ситуації, сьогодні у вас є можливість вийти зі цієї складної ситуації. І загалом у вас сьогодні день просвітлення, день, коли ви можете дізнатися якусь правду, яку від вас приховували.
Єдине, що намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Рак. Далі, тільці. Дуже гарний день для того, щоб кудись поїхати. Вам випала колісниця і випала вона в прямій позиції. Це гарний день для навчання, гарний день для того, щоб щось накопичувати, не обов'язково гроші, але й знання, бо знання цінніше за гроші. Також сьогодні непогані зустрічі з представниками знаку Стрілець. Далі, Близнюки. Сфінкс або колесо фортуни – дуже гарний аркан. Він каже про те, що вдача у ваших руках. Ви сьогодні можете виграти, але задля цього вам треба трішечки ризикнути. Ризикуйте і покладайтеся на людей. Люди і обставини вам сьогодні будуть загалом допомагати, і сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козиріг. Далі, раки. От ракам слід зберігати як енергію, так і гроші. Вам випав повішений, і в цій колоді це не просто повішений, це Іуда. Якщо ви придивитесь, ось тут можна подивитися і побачити, як він втрачає тридцять срібників. І карта ця гарна для людей чесних, для людей відкритих і для людей добрих. Якщо ви живете для інших, сьогодні день гарний саме задля того, щоб віддавати. От отримувати ви можете лише щось погане. Це можуть бути хвороби, різні травми, це можуть бути втрати чогось, майна. Тобто будьте обережні, особливо вночі у вас небезпечні години, я про них трошки пізніше скажу. Далі, леви. Для левів це гарний день для пізнання і гарний день для жінок, бо це двері в храм, а інша назва цієї карти – Верховна Жриця. Ця карта пов'язана також з інтелектом, з отриманням необхідної інформації і з партнерськими відносинами. Якщо ви чоловік, шершеля фам, шукайте жінку, жінка вам обов'язково допоможе. Далі, якщо ви народилися під знаком Діва. Смерть в прямій позиції. Не бійтеся цієї карти, бо ця карта каже про те, що зміни підійшли. Все, що сьогодні відбувається з вами, це кармічні якісь події. Зверніть на це увагу, навіть якщо вам вони здаються дуже жахливими, що ви когось там втрачаєте, або щось з вами сталося, це кармічні події. Вони пов'язані з тим, що ви залишили у минулому. І сьогодні будь-які зміни лише до кращого. І нарешті представники знаку Терези.
Дуже результативний день. Вища карта вам випала, називається вона Всесвіт або Корона. В цьому аркані я об'єднав і те, і інше. Бачите, як вона переливається. Та вони всі переливаються. Це унікальна колода, бо вона намальована гелєвими ручками і оціма ручками. Ну і для вас це дуже гарний день, результативний. Ви можете досягти великого успіху, закінчити довготривалі якісь справи, отримати нагороди і перемоги. Тільки задля цього вам повинно було в минулому робити гарні кроки, бо якщо ви робили в минулому якісь грішки, залишали, ось ці грішки теж можуть дати свої результати. Тобто закінчиться якийсь довготривалий період і розпочнеться щось нове. І розпочнеться воно з кульмінації, з кульмінації, яка залежить від ваших дій. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Ну що ж сказати, не так вже багато випало перегорнутих карт, але вони випали якраз на день, тобто день, незважаючи на всі свої якості, гарні справи можна робити вже десь починаючи з п'ятнадцятої години дня, не раніше, бо до цього все буде якось гальмуватися, комерційні якісь питання будуть не вирішуватися, а от з тринадцятої все піде дуже гарно, але все одно перед опівночі, тобто починаючи з двадцять другої години і по нуль годин вже середи, треба бути обережніше, бо тут випав якраз повішений, який каже про жертви, а жертви бувають, на жаль, зараз і людські в тому числі. Ну, а я вам ще обіцяв по відносинам додати по одній карті за знаком зодіаку. Тільки давайте я трішки їх розтасую. Знову зроблю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Починаємо знову зі скорпіонів. У скорпіонів є вибір. Можете займатися чимось, а можете просто відпочивати. Цей вибір також стосується емоційного вашого стану. Ви можете просто ні з ким не спілкуватися, а можете обрати для себе новий розвиток. Тим паче, що е, за карта за великими арканами Таро Жрець Верховний, вона є щось спільне в цих картах, тобто у вас сьогодні є вибір, від вашого вибору в емоційному сенсі багато чого залежить. Стрільці. Різниця. Різниця, і тут вам ще і випав і відлюдник, тобто ви відчуваєте, якщо ви спілкуєтесь з кимось, вам потрібно відчувати, у чому ваша різниця, і не робити так, як хоче хтось, бо у вас різні шляхи, і ви маєте право бути самими собою і розуміти, що всі люди різні. Далі.
Козероги. От у козерогів сила. Це непогана карта, вона дуже співпадає з загальною картою дня. Тобто, в цілому вам треба слідкувати за своїм здоров'ям, можете зайнятися сьогодні трошки фізичними вправами. Сьогодні гарний день задля того, щоб знайти собі супутника чи супутницю. Бачите, тут пара намальована. В цілому дуже гарний аркан, дуже гарна карта. І незважаючи на перегорнутого імператора, вона каже про те, що ви багато чого можете зробити навіть вдома. Далі водолії. У водоліїв праця. Будете ви працювати цього вівторка, і головне, що вас буде заботити, це ваша праця. Але це праця без особлив-, без, без особливої віддачі грошової. Тобто ви працюєте на майбутнє. Також вона, ця карта показує внутрішню працю. Вам треба працювати над собою, щоб життя ваше стало краще. Далі представники знаку Риби. Самоаналіз. Ну що ж, це карта така, вона дає вам можливість відпочити, враховуючи те, що вам випав янгол перегорнутий. Це натяк на те, що у вас є ще час одуматися і в майбутньому зробити правильні кроки. Ця карта, вона зупиняє на деякий час, і вона каже: сядьте, замедитуйте і зайдіть у глибину себе, і тоді ваші емоції вирівняються. Далі представники знаку Овен. О, дивіться, пристрасть випала. Ще жодного разу ця карта не випадала в таких розкладах. Що ж, ви сьогодні дізнаєтесь дійсно, хто вас кохає, якщо вам не вистачає ніжності, якщо вам не вистачає пристрасті. От сьогодні вона може спалахнути, але це все залежить від вас. Ви самі контролюєте себе, і ви можете просто віддатися комусь чи взяти когось ось в такому страсному сексі. Далі представники знаку Тілець. Ну, тут, бачите, стіна. Ви вибудували стіну, і через цю стіну важко просочитися комусь. І ви не, непорозуміння тут якесь, можливо, є, чи, можливо, щось закриває від вас рідних людей, вони знаходяться за стіною, за кордоном, за межами реальності. От намагайтеся зрозуміти, у чому ваші комплекси, саме ця стіна і каже про якісь комплекси внутрішні. Далі, близнюки. Вам треба зазирнути всередину себе. Дзеркало – це натяк на те, що всередині вас є щось таке, що можна виправити. Але побачити, і це ви можете і усвідомити лише самостійно. Ніхто вам не підскаже, окрім вашого внутрішнього голосу. Далі, раки.
Бачите, день для вас поганий, і тут, і тут погані карти. Тут випав повішений, а тут клітка. Клітка, ви можете загнати себе в клітку у відносинах. Тобто сьогодні той день, коли хтось буде намагатися не тільки з вас щось отримати, грошове або енергію, але ще й вас заточити в якусь в'язницю таку. Це не реальна в'язниця, це, звісно, в'язниця ваших почуттів, але почуття сьогодні не дуже гарні можуть зіграти з вами партію. Далі, леви. Вас очікує вдача. Вам і Верховна Жриця випала, і ось така дівчинка, вдача, тобто саме слово цієї карти багато про що каже. Далі представники знаку Діва. О, воля, свобода. Враховуючи те, що тут ще випала карта смерті, сьогодні той день, коли з вас спадають якісь пута, емоційні пута, перш за все. І нарешті Терези. Бачите, незважаючи, це те, що я вам казав, це нитки з минулого. От вам випала гарна карта великих арканів, це Всесвіт, а тут маніпуляція, маніпуляція. Або вами хтось маніпулює, або ви намагаєтесь стати маніпулятором якихось душ чи маніпулятором чиєїсь іншого чогось життя. Будьте обережні, не ставайте маніпуляторами, бо потім це може дуже сильно вам ікнуться. Ну, а в кінці, як я вам і обіцяв, ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, два шляхи, у вас є вибір, карта випала в прямій позиції, тож все не так вже й безнадійно. Ви можете експериментувати, можете шукати легкі шляхи для вирішення своїх питань якихось глобальних, можете навіть брехати, брехня ця не відкриється. Особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, будьте обережні, розбита вежа в прямій позиції – це катастрофи якісь, або внутрішні, або зовнішні. Катастрофи стосуються того, що зі світлом проблеми, не все так гладко, як вам бажалося. Будьте обережні, якщо чуєте якісь небезпечні звуки, краще ховайтеся в якихось нормальних місцях, бо буває усіляко, і зараз іде агонія, і ця агонія, звісно, випливає і на ваші долі, і на ваше житті. Бережіть своє життя, бережіть своє фізичне тіло. Єдине, що для вас сьогодні гарний день, якщо ви народилися під знаком Овен.
Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнута Феміда каже про те, що сьогодні не той день, коли ви можете йти у різні установи, щось для себе там з'ясовувати. Будьте обережні, ця карта в перегорнутому стані означає проблеми з правоохоронними органами і з їх представниками. Якщо ви їх боїтеся, краще посидьте вдома і будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, непоганий день. Вам випав диявол або тифон, але він випав перегорнута, і це каже про те, що зовнішній світ вам не страшен. Головні демони сидять всередині вас, вони вам і створюють проблеми. Це, ці демони, вони відомі. Це пихатість, це горділивість, це скряжничество, жлобство, те, що називається у нашому побутовому мові. Ну, а також це якісь спокуси, які ви хочете реалізувати, але завдяки силі розуму ви можете перемогти будь-яких демонів внутрішніх. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнутий маг каже про те, що сьогодні день поганий для творчості, для починань і загалом поганий день для чоловіків, бо це чоловіча янська енергія і вона перегорнута. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, нульовий аркан, блазень або крокодил в прямій позиції. Сьогодні не той день, коли ви можете займатися серйозними справами. Ви можете відпочивати, отримувати кайф якийсь, піти кудись у гості чи у клуб, просто розвіятися, жити по повній і пам'ятати, що якщо ви забуваєте почуття гумору, то блазень обов'язково з вами заграє якийсь злий жарт. Для вас дуже гарний день, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнута Ізіда Уранія, вона ж імператриця, не дуже гарний показник. Це проблеми з фізичним станом, це втрати грошей і можете навіть втратити тіло, тому не зловживайте, а краще зовсім не пийте алкоголь і ні в якому разі не зловживайте якісь речовини непотрібні для вас. Будьте обережні, сьогодні фізичний стан у вас незадовільний. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, ну, незважаючи на те, що нібито нумерологічно сьогодні не ваш день, вам випала карта «Страшний суд» або «Пробудження мертвих». Вона не така вже і страшна, хоча й назва «Страшний суд». Вона каже про повторення і про зв'язок з родичами. Сьогодні для вас важливо якраз тримати оцей зв'язок з родичами, бо їм, можливо, потрібна буде ваша допомога. І особливо гарний день для вас, якщо ви народилися під знаком риби.
І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, і це зірка магів в прямій позиції, це емоції, це дофамін, це жіноча краса. Якщо ви жінка, сьогодні гарний день для того, щоб себе оновити, бо для того, щоб вас кохали оточуючи, вам треба мати дуже таку презентабельну зовнішність. Ну і для чоловіків це гарний день. Сьогодні ви отримаєте якісь преференції, бо найбільше задоволення останнім часом люди отримують від великих грошей. От сьогодні вони до вас можуть прийти, якщо ви знаєте, де їх знайти. Ну, а я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні сказали і карти Таро, і оракул ліс кохання, хай все найкраще, що вони сьогодні для вас сказали, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.